Мобілізація в Україні. Експерт спрогнозував, скільки людей поповнять лави ЗСУ. Військові, які рік-півтора року перебувають в окопах на передовій, потребують відновлення. Мобілізація в Україні передбачає, що лави Збройних сил поповнять ще сотні тисяч людей на додачу до тих, хто вже на фронті. Таку думку висловив голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут в інтерв'ю РБК «Україна». Будь ласка, читайте текст після реклами. За словами волонтера, ця війна показує вчергове, що кількість на фронті теж важлива, хоча якість важливіша. Україна – велика країна і буде великою країною, і нам не підходить маленька армія. Математично не можна поставити одного солдата на 5 кілометрів території. Але, як показує ця війна, велика кількість немотивованого, непідготовленого, небоєздатного особового складу не здатна ефективно воювати з будь-якою технікою, пояснює Чмут. Будь ласка, читайте текст після реклами. Голова «Повернись живим» нагадав, що за ці півтора роки Україна втратила безповоротно або через поранення величезну кількість мотивованих, підготовлених, з бойовим досвідом людей. Їхні місця дуже часто займають не такі. Хтось з 2014 року воює і має 10 років досвіду за плечима, а хтось взяв зброю півроку тому і ще не пройшов свій шлях еволюції. Але при цьому той рівень втрат, який є, вибиває людей по пораненнях, по здоров'ю, коли люди просто сипляться. І це зараз тотальна проблема, каже Чмут. За його спостереженнями, військові, які рік-півтора року перебувають в окопах на передовій, фізіологічно потребують відновлення. А щоб це зробити, їх треба в цих окопах кимось замінити. А це сотні тисяч людей, яких доведеться мобілізувати, підсумував голова фонду «Повернись живим».